Всім доброго ранку! З вами Світлана і канал Вікнами в сад. І сьогодні якраз нижній ярус один <clears throat> з найкрасивіших, тому що квітують флокси шиловидні і ці килимки, як плямочки, як намальовані. Хоч і потім стригти його потрібно, але саме цікаво, що у мене залишився лише цей один сорт. Було ще декілька рожевих, був такий двохколірний, але залишилося те, що залишилося. Ось, сонечко так гарно. До речі, ці ліхтарики вже скільки то вже другий сезон вони у мене працюють. Працюють дуже гарно. Всі повністю з зими вони вийшли і світять. О, починається котячий марафон. Це вже Джон прийшов їсти. Ой, дивіться, які гарні пеларгонії квітують. Хоч і не махрові, але такі величезні-величезні квіти. В них таке листя, бачите, варігатне, такою темною варігатністю. Мені запах дуже подобається. Щось таке, знаєте. Так зранку виходиш, такі цікаві голоси птахів. Я тут все вже декілька разів хочу розібрати, що то за така пташка і де вона взагалі кричить. Не знаю, такий своєрідний звук. Щось таке глухе. Тут є такий водяний бугай, називається. Це маленька-маленька пташка, але клюв, дзьобик вона у воду застромлює, видає такі потужні звуки. А це щось ні, такий приглушений, такий подовгастий. О, десь, десь воно, от, я відчуваю, десь далеко, можливо, чи що. Ось ці бутони зараз на півонії. Здається, що зараз там, ну, не знати, що має відкритися. І бачите, як довго квітує бадан. От бадан дуже гарна рослина, дуже є багато сортів, але рідко бачу, щоб хтось колекціонував саме бергенію. Ну, вона теж не з дешевих, але і не з таких дорогих, знаєте. Тому що, якщо взяти на увазі там сто п'ятдесят гривень і сімсот гривень, різні там якісь подофіли і, і так далі, сангрії і, і так далі. Ось, бачите.
Яка вранішня краса. І вже сосна захоче, <clears throat> хоче, щоб вже її ще трошечки, і потрібно вже буде прищипнути ось так, для того, щоб вона була пухнастішою. І, ну, кому якщо потрібно, щоб вона швидко росла, тоді не потрібно прищіпувати, вона тоді буде гол, ну, трошки така, знаєте, гола. А так, коли ми прищіпуємо, то потім буде от звідси вже йти наступний, бачите? А так вони були б зверху, але тут такі розгалужені, такі ці гарні свічечки. Я дещо прищипую гілки, деякі не прищипую. Якщо мені з якогось боку потрібно підняти сосну, ну, порегулювати її, то я тоді її не прищіпую. Але мені так подобається, колись я, можливо, цим і займуся, очистити її трішки і показати її дуже цікаві звивисті ось ці пагони. Бачите, які вони? Але поки що вона ще молода, і вона мені подобається саме в такому вигляді. А бруслина, бачите, це варієгатна. От, бачите, видала такі прирости зовсім зелені, бачите, немає зовсім варієгатності. Отже, його потрібно, ну, це ціла гілка, його потрібно прибрати, тому що вона повертається до своїх материнських ознак. І потім навіть оком не моргнете, <clears throat> і стане ваша варієгатна бруслина зеленою бруслиною. <clears throat> Трави вже просинаються. Ну, деякі вже й проснулися. Ось вже бачите, яка гарна осока пальмолисна. Ну, таке щось ніжне, таке щось приємне. Скоро вже і іриси бородаті візьмуть естафету свою. Еремуруси, півонія рання. Все свій час. А тут, бачите, як теж агресор. Це вербозілля, монетчасте, але зелене. Тут, в принципі, такий от якийсь участок, що тут мало що зростає. Там пенстемон є, він і так вийде, йому це не страшно. І тут долина таких ірисів. <laughs> Який же цей нарцис, треба його звідси пересадити. Йому тут не подобається. Бачите, він сімейний теж, по дві квіточці. Ну, багатоквітковий, так кажуть, сімейний, то, знаєте, вже наша народна така назва. І такий він маленький. Ну, не, не дуже маленький, але якийсь він такий ніжний, ніжний. По-перше, цей колір, а по-друге, <laughs> така ця трубочка мила.
Ось так. Слива. А моя вейгела? Ні, є бутони. Я щось подумала, що вона не буде цвісти. Думаю, я ж її не обрізала. Але от ще такого, знаєте, квітування масивного я так і не побачила. Ще поки що. Ой. От ледве-ледве, бачите, от як пенісетум пізно просинається. Ну, деякі сорти, можливо, це не всі. Він там ледь-ледь, бачите, відбиває, показує свій зелений колір. А це я таку ще висадила, ну, свого живця. Е, ну, це спірея. То є серії, що сіра, що кревшеєм і так далі. Яка саме точно не знаю, бо вона карликова. Вони в основному всі, ну, великорос, великорослі, а ця карликова. І тут я завжди залишаю собі. Люблю, як незабудка квітує так масово. І тут в цьому куточку, де актинідії зростають, я її собі залишила. А до речі, з насіння, <laughs> ото я колись казала, що мені тут хтось витоптав, ну це не хтось, це мій Юра. <laughs> Це з насіння я висаджувала того року, ось знову українську назву забулася. Боже, Василісник. Рутвиця, ось. Рутвиця, бачите, жовта. І ось єдина все-таки з кореня відбила в неї чимось листя, бачите, схоже на аквілегію. І все. А тут була сон трава. А нічого страшного. <clears throat> Щось посіємо нове. І зараз дивіться, які гарні вже листя молоді. Теж коричневий колір забарвлюється. І такі ніжні-ніжні. Це магонія падуболисна. Вона вже відквітувала майже. І наростає саме її маса листяна. А аліуми я вже, здається, всі виносила туди в лінію, вистроювала їх біля півонії. Все-таки одного десь я пропустила. Тому потрібно його теж забрати. Ось. Не знаю, там сонце, що я там показую вам. Але ще якісь тюльпани дуже-дуже пізні і дуже-дуже високі. Щось я ще таких високих, хоч в мене там прості тюльпани, вони теж не маленькі. Ось це, бачите, <clears throat> павутинка тут. Я відламала одну гілку. Це в'яз Ай, сорт забулася. Він такий цікавий, бачите, таким дрібненьким листям. Це не гейша, ні. Гейша вона така з закрученим листям, а це якось інше. В'яз, в'яз, в'яз. Дуже такий милий, дуже довго тримає від листя. Але я одну гілку відламала. Тепер тюльпани, бачите, покажу. Подивіться, які вони височезні. Ось гляньте. Бачите, ось так я веду, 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 веду. Не так я вже там помалу його і веду. Ну, сантиметрів п'ятдесят. Точно п'ятдесят. Сорт не знаю, не виписала. І тепер все-таки зрозуміла, що це так. Це така моя ось ця хосточка, ці міні-хосточки. Але та бідна, як вона там мучилася. От кожна рослина хоче знайти якесь своє місце. Щось все одно їй десь не подобається. От там було три-чотири гілочки два роки. Я пересадила і подивіться, як гарно пішло. Замульчувала свій клопогін. Я вже, до речі, помульчувала гортензії всі. Добре, що якраз скошували. І вже без шкідників ніяк. На ліліях вже пожарники сидять. Ой, боже, боже. Ой, я вже бачу, що вони і на... Як вони? Рябчики перекинулися. Ой. Скільки їх розмножилось. Колись, пам'ятаю, бабусині квіти, та ще я там у молодості вирощувала, то зовсім-зовсім не було того всього. От в мене там місце таке трошки, тут треба якусь гейхеру підсадити. Вільне. Не було тих шкідників. От, до речі, це дівочий виноград, але не той такий агресор, а вічі. Дуже гарне в нього листя. Але Юра взяв тут мені поставив, не спитавшись йому підпору, йому не потрібно було би. Його треба навпаки до чогось прикласти, щоб він чіплятися міг. А то він так у повітрі і висить. Таке гарне листя. Ось, здається, все-все косили, а мій острів забулись. Вони думають, що я ножницями його маю вистригати. <laughs> Ось сакура моя ось ця. Не знаю, вона то не квітла, але в неї якесь таке листя, знаєте, коричневе. Може, вона темнолисна буде. Це мені як заміну прислали були на те, що попропадало. Тому ні наз... <clears throat> ні назви, нічого я не знаю. Ось так мої там посадка, бачите, ось тих лілій, що ми садили з вами разом. А так цікаво, що ось ця осока, вона дуже пошкодилася цього року. Айс Та що то я з назвами сьогодні? Бачите, вона вже квітує, але ще не наростає. То краще це квітування прибрати, щоб не забирало сили, хай наростає вона. Така гарна, варігатна, вічно-зелена, але вічно-зелені постраждали всі. Моя ялиночка починає там рости, але що ж, треба ж все-таки посапати. Ой, гарні хвойні, коли вони, знаєте, не хворіють, коли їх ніхто не чіпає. Це я маю на увазі котики мої. Бо як вони їх вже зачіпають, то вони, бідні, такі пошкоджені, знизу погорілі. Все-таки не можу намилуватися, не можу вас не заохотити до седумів. Седуми видні, зараз дуже багато різних сортів. І це потужні, цікаві, витривалі і гарні рослини. Я, ну, повторювати буду це багато раз. Ось уже присипається просо моє носфераті. Нічого, нічого, гарненько, все добре з ним. Бачите, як відновлюються очитки. Ось той очиток я показувала була, що він там мене відсаджений в темноті. Хочуть очитки сонця, тоді показують себе по максимуму. Він там зелений. А цей погляньте. Яке це листя, ну, як квіти. І такий, знаєте, є дрібний, я знаю такий очиток, а цей у нього такі, ну, як у очитка видного, пластинки великі. Ой. Горить він лише на сонці потім. А так в нього одні переваги. Боже, як уже добре, коли посаджено, ой, покошено все. Просто подивитися приємно. І виноград уже мій молоденький відходить. Колись буде. Не все за один раз. Хоч вчора казала, що хочеться мені, сад був зразу дорослим. Ну, таке не буває. Довго квітується смородина. І настільки декоративна ця гумі. Ось погляньте. Я дивилася, <clears throat> от шукала таку ще одну рослинку, <clears throat> багаторічник теж. Він дуже схоже квітує, навіть листя схоже, але це не лох. От то вже назву придумали гумі, але ще й побутує назва лох. В нього листя, бачите, зі споду сизі, сиві такі.
Ну, вже як будуть ягоди, тоді будемо. Ну, мій той з подаруночку полин, це не вітекс однозначно. Оце єдине, мабуть, що прийнялося, це цей полин і очитки. Все інше, як не поливалося, як не ходилося, ну, ті, наприклад, цибулькові. Тут теж, бачите, все ж, ну, полито, пролито. А толку? У мене теж, от Наталя показувала з каналу Дачечка, що в неї куплені е, восени айстри багаторічні, так? Дуже погано зійшли. От в мене тут гілка терчала і терчала. І аж тепер з'явилося ось три. Не знаю, що це таке, але ось погляньте, яка краса. Ну, вже втратив таку свою кольорову насиченість цей кущ, але все-таки вчора в мене прийшла <laughs> кума, тут вона щось ходить по моїх всіх. Каже, що це таке? Смородина, кажу. І як смородина? Кажу, ну то смородина, декоративна. І що вона родить? Та десь, кажу, родить. <laughs> Бачите, оце теж айстра верескова, але варієгатна. Теж довго не з'являлася. Ось це, бачите, осінні посадки. Якось так не всі вийшли. Теж було цілим колом. Ось, бачите, тут немає абсолютно нічого. Хоча, здається, вони ж зовсім не примхливі. Якби там мене Ніка не проснулася, бо вона одна в хаті. Ой, вже хосточки, хосточки розкриваються, на них вчора покосили. Бачите, яка краса. Це, здається, Катерина, якщо я не помиляюся. І все-таки цього року я вже побачу, як квітує баптизія. Ось в мене два кущики, бачите, і обидва вже заклали квітконоси. Ось є бутони. Тому будемо спостерігати. Але, кажу, це покошене. Настільки святково виглядає. До речі, покажу вам азиміну. Оту, що я саджала, пам'ятаєте, <clears throat> вона вже розпустилася. Таке якесь цікаве листя. Я не можу чесно зрозуміти, думаю, може, то їй не вистачає вологи, що вона якось так його тримає. Але ні, воно, знаєте, тургор має все. Але, бачите, ніби якось гілочки опущені донизу. Ось, бачите? І така сама та ж друга. Я, бачите, теж замульчувала. Все помульчувала, що можливо. Ось, бачите, в неї якось ось ці. І вони такі тверденькі, все добре.
О, бачите? Але треба сьогодні її все-таки пролити. І це мій бузок аукофобій, аукофобія, боже, поки вимовиш, то ось такий він варігатний, бачите, але такий тугодум, такий тугодум, я вже його пересадила. Думаю, може знов. Ну, його раз були скосили, але все одно дуже він помаленьку наростає. От, до речі, теж мигдаль їстивний. Ось після зими, бачите, що якось він слабо перезимував. Ну, видно, що живий, але, але. А ось зізіфус той взагалі, певно, не вийшов. Ну, вже щоб так довго триматися, хоч надломлювала гілку. От, колючий він, халера. Він не сухий, бачите? Я не можу зрозуміти, що мені з ним робити. Ну, ще зачекаю, звісно. Ай! Ви подивіться, яка колючка. От вам зізіфус. А це ще один мигдаль посадила, щоб пара була. <clears throat> Це весняна посадка. Ще теж поки що нічого не показує абсолютно. Сидить собі. То вже мої інжири сьогодні потрібно розкрити. Бачите, які бабі-йошки. <laughs> Зараз покажу вам ось ці аліуми, які висаджені в ряд. Опа, зараз так стану. Ось, якби то зловити їх так, як я хотіла. А що показую? Ну, можливо. Бачите, які квітоноси, як вони в ряд. Такі гачкуваті. Але вони набагато вищі ще будуть. Це просто вони тільки пересаджені. І ряд півоній. І, слава Богу, ніби кожна півонія заклала. Якраз сьогодні, думаю, планую підживити півонію ще бабусиними. О, бачите, на ній завжди бігають <laughs> мурашки, це нормально. Бачите, бігають. Покажу вам цей спосіб. Я якраз просто були у мене такі матеріал, скажімо, для підживлення. І затисалася тут півонія якась теж цікава. Це я зрозуміла, що якийсь сорт е, кримської теж півонії, воно таке листя в нього, ну просто як у сон трави. М'яке, зовсім інший колір і зовсім інша фактура.
Це якийсь сорт. Ось так. Цибулька. <laughs> Там вже картопля посаджена, частина грядок посаджена. Ну, у мене Юра цього року вперся, що він буде копати вручну, тому що йому трактори всі не так орють, а викопати важко, то, знаєте, по чуть-чуть копає. Але добре, чуть скопав, я швиденько у свіже посадила. Та й так, встигне. Господи Боже. Піти потрібно послухати. <clears throat> Вона як гарно, бачите, квітує. Ой, я там одягнена. триста кофт вийшла, здається, показує плюс чотири. А насправді холодно. Ось тут теж в мене тільки лохина прикопана. Та, що в... О, тут ще будуть помідори. Капусту я, бачите, прикрила і клубніку. Ось такий вже горох. Це в грядках показую, що робиться. Ось, бачите, тут і росте тархун. <laughs> Той подарунок від підписниці моєї, так? Моєї хорошої знайомої. І ось так ваш росте фенхель. Все з ними добре. Вони всі прийнялися. <laughs> А вчора теж перебрала вже морквочку і петрушку. А тепер думаю, що ще отам посіла, зійшло. Ну, одним словом, десь щось залишала, міточки Ніка збирає. Та й все. Ой, боже, боже, який це гарний цей світ яблуневий. Ви погляньте, який великий. Вже вкотре повторюю, що я обожнюю саме яблуневий цвіт. Та й багато людей люблять. <laughs> Так гарно, бачите, воно ось тут оживає, хоч це йому не місце. І вже тут доронікум, видно, квітує. Уже всім гарного дня. Піду слухати Ніку. О, там саменька, щоб не плакала. Теж, бачите, замульчувала всю гортензію Анабель. Їй так буде краще, мені теж. Всім добра.